Лапайте лайфхак, як заставити жінку менше витрачати гроші або взагалі не витрачати. Скажи мені, Таня, от за два минулих тижні, чого ти нічого не купляєш? Чого ти собі нічого не купляєш? Ти в тебе вічно завжди щось треба купляти, що тепер сталося?
Я нічого не можу купляти.
А чого ж то так?
Бо мені тепер шкода тих грошей, то вже вони стали мої, правильно? Ти мені віддав свої карточки.
Угу. Бачите, що треба зробити?
Тепер це вже мої гроші.
Берете свою карточку, віддаєте і кажете, то тепер твої гроші. І все, різко зупиняється, вона більше не тратить, тому що їй своїх грошей шкода, а ваших ні.
Ну,
Ви беріть собі на примітку, скидайте то своїм чоловікам, най скидають.
а що ти мені спеціально всі свої карточки повідавав? Я тепер нічого не можу тратити, Володь, це теж не є по-чесному.
Ну так є.
Я думала, що якісь окремо суто чисто твої гроші будуть, і я їх буду зразу тратити.
Тепер ти розумієш, які гроші свої важко віддавати комусь, ні?
Я свої нікому не віддам.
Вже не хочеш, вже каву п'єш, з дома робиш, та?
Дома.
Вже навіть на каву не ходиш.
Чуєш, це взагалі не смішно. Володь, а що ти зовсім ніяких окремо не маєш?
Ні, все тобі віддав.
А як найду?
До копійки. Не знайдеш, до копійки віддав. Все, а ви ще підписуйтесь за такі лайфхаки.